Головний етап у нас фарбування брів. Використовуватиму мікс сьогодні Cold Blonde та Gentle Brown з 3% окисником. Починаю профарбовувати з нижніх ліній, щоб вони в мене були чіткі та підкреслювали всю основу брови. І таким чином наша брова в кінцевому результаті матиме природній вигляд з акцентом на нижню лінію. Починаю працювати тоненькими шарами, щоб фарби було не забагато. Таким чином ми уникаємо перетемнень і наші брови будуть повітряні. Обережно заповнюю всі пустоти наших брів, формую каркаси. В цьому на 100% справляється пензлик H3. Поки моя фарба працює, я роблю легеньку корекцію, прибираю всі товсті волоски, періодично поправляю фарбу, щоб вона була більш рівномірна, прибираю зайву з волосків. І коли бачу, що фарба вже повністю дійшла, змиваю її вологим спонжиком.